Щоб вулиці Франківська не перетворювалися на річки, комунальники запевняють, прочистка і ремонт дощових мереж та колодязів традиційно на особливому контролі. За їх обслуговування відповідає спеціальна дільниця «Водоекотехпрому». Окрім того, додають на підприємстві, розробили план першочергових заходів, які б допомогли уникнути масштабних підтоплень та зменшити навантаження на станцію аерації.
Це, звичайно, будівництво дощового колектора. Це є коротко село Угорники, реконструкція по Івасюка дощового, по Бельведерській Пилипа Орлика, так само по Мазепи до Гурика, переключення Дорошенка в районі Міленіум скид, так само Симоненка 13 через Вовчинецьку, Чумака з випуском вод в Бистрицю Солотвинську і переключення від міського озера дощового колектора до УУ 400 по Гурика, ну і так само промислово Крайківського.
У списку першочергових завдань промивка дощових мереж та колодязів, поточні ремонти та прочистка дворових каналізацій. І з ними, запевняють комунальники, справляються. От тільки спецтехніки, аби ефективніше працювати, бракує.
Просили би, щоб придбати приблизно такий тракторець з навісним обладнанням і з цим причепом, щоб не використовувати додатково ще одну машину. Тому що з того ковшика він багато набрати не може, він постійно, ну, і ми постійно тримаємо машину вантажну невелику, яка потім відвозить той мусор. Щоб це вже було, як то кажуть, в комплексі разом. Десь отаке би розглянути питання для дощової каналізації. Воно десь було минулі роки, але в зв'язку з військовими діями відклалось дане питання.
За перший квартал цього року, звітують комунальники, прочистили понад 600 дощових решіток та 136 колодязів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.